В Олександрійському районі фахівці Держпродспоживслужби розкладають приманки для диких тварин з вакциною від сказу. Це території Світловодської, Андрусівської, Онуфріївської, Протопопівської, Новопразької, Попельнастівської та Приютівської територіальних громад.
Це розкладалося на чотирьох територіях Новопразької територіальної громади. Це територія між Новою Прагою і Шарівкою, потім між Новою Прагою і Димитрово, Лозоватка, Світлопілля. Якщо знову ж Приютівська територіальна громада, це також було чотири території. Це балка від Новоселівки до Войнівки, на території Лікарівської старостату, на території Недогарського старостату і на території Протопопівського старостату. Також розкладалось, ну, в більшості на кожній території бивших громад в нас утворювалися групи. Території визначали лісники по, по кількості тварин, де вони знаходяться, по наявності сприятливих територій, де можна це розкласти, і нікому не заважаючи. Тому вийшло, вони надали карти цих територій, в заході прийняло участь сто дев'яносто чотири особи.
Тривалий час в Україні виконувалась загальнодержавна програма з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин від сказу. Раніше вакцину розкидали з авіатранспорту. Після повномасштабного вторгнення це роблять вручну.
Вакцина розкладається в місцях, там, де тварини ходять, з розрахунку від двадцяти до тридцяти доз на один квадратний кілометр. При цьому враховується те, де, ну, якщо є нори або явні тропи, то там може бути ложиться тридцять доз на один квадратний кілометр. Якщо це просто при територія наближена до населених пунктів, але там стежок нема, там може бути двадцять приманок на один квадратний кілометр. Вона виготовляється специфічні брикети. Раніше вони були трішки більші, зараз вже ці брикети десь розміром приблизно із пів спічечного коробка. І тварина його прокушує, в ньому всередині в поліетиленовому пакетику знаходиться вакцина. Коли тварина прокушує, вакцина потрапляє на слизову оболонку ротової порожнини і таким чином заноситься антитіла і виробляється імунітет.
Через заборону полювання під час воєнного стану зросла кількість диких тварин, збільшились показники тих, хто інфікований на сказ.
Якщо на протязі чотирьох років, коли ці заходи проводилися, в нас поступово зменшилась кількість випадків захворювання на сказ, то в двадцять другому році ці заходи не проводилися, а в двадцять третьому у нас пішло значне підвищення кількості захвор... випадків захворювання тварин на сказ. На даний час в Олександрії, ну, на території Олександрійського району у нас є чотири пункти, де зараз проводяться заходи з ліквідації сказу в домашніх, ну, вже на території населених пунктів.
Це буде три випадки, ну, три пункти у нас Світловодська територіальна громада, один Новопражська територіальна громада і один Петрівська територіальна громада.
Вакцинація диких тварин триває протягом вересня-жовтня. Сказ у дикій природі поширюють переважно лисиці, вовки та єнотовидні собаки.